Асоціація видавців звернулася до Генеральної прокуратури України з вимогою розібратися із сайтами, які незаконно розміщують для безкоштовного скачування підручники в електронному вигляді.
Пройшло 2,5 місяці після нашого звернення до Генеральної прокуратури, але жодних офіційних дій і конкретних, як то кажуть, заходів по відношенню до порушників закону України про авторське право і суміжні права до сих пір не вжито. Правда, нас Генеральна прокуратура повідомила своїм листом про те, що наше звернення відправлено в Міністерство внутрішніх справ для вжиття заходів.
Яких заходів вживає Генеральна прокуратура, невідомо, тому видавці вирішили відстоювати свої авторські права через суд. Поки що на це зважилося одне видавництво, яке від інтернет-ресурсу вимагає компенсації у 300 тисяч гривень за незаконне розміщення підручника для 7 класу з основ безпеки життєдіяльності.
В данный момент времени ассоциация и ее члены имеют возможность в судебном порядке, не предупреждая, не разговаривая, не уговаривая, привлекать к ответственности лиц, которые в сети интернет осуществляют пиратские действия, нарушают авторские права.
Юристи готують іще близько 15 подібних судових позовів до різних веб-ресурсів, які розміщують шкільну літературу для безкоштовного скачування.